Так. Давай подивимось, хто прийшов тебе привітати. Так. Дивись. Блакитне небо. Ой. Дивись, сонечко тебе зустрічає. Пташки співають. А ще котик тебе вітає. Бачиш, всі тебе сьогодні привітали. Хочу, щоб в тебе був гарний настрій. Посміхнись, сонечко. <laughs> Ну, давай подивимось, хто ще до тебе прийшов. Адже до тебе прийшов букварик. Він вітає тобі і хоче, щоб ти зараз сказала, на які частинки мовлення він поділить слово буквар. Послухай. Б, У, К, В, А, Р. На що поділив букварик це слово? Як ти думаєш? Напевно, на звуки. Так? А тепер на які частинки мовлення він поділить це слово? Буквар. Бачиш, трішки по-іншому він поділив. І це вже склад. Ми з тобою на минулому занятті познайомилися з поняттям склад. Що ж таке склад? Це маленька частина нашого мовлення. І ми з тобою читаємо по складам. А давай ми з тобою пригадаємо, які ж звуки будують склад. Подивись, будь ласочка, які звуки ми позначаємо кружечком? Голосні чи приголосні?
Голосні чи приголосні?
Кажи.
Просто ми голосні чи приголосні позначаємо кружечком?
Голосні.
Голосні. І тільки голосні звуки, бачиш, можуть бути будівельниками складів. Приголосні не можуть утворювати склад, тільки голосні. Тому що порахувати, скільки складів в слові, треба просто порахувати, скільки голосних звуків. Давай ми з тобою спробуємо це зробити. Але ще можна це зробити по-іншому. Подивись, будь ласочка. Якщо поставити долоньку ось так під підборіддя, спробуй так зробити, як на екрані, і промовити слово, широко відкриваючи рота, то скільки разів підборіддя доторкнеться до долоньки, стільки і складів. Давай спробуємо це зробити зі словами. Отже, перше слово миша. Поклади, давай скажемо миша. Кажи.
Дивись, отак. М, Так.
Скільки разів ти доторкнулася підборіддям до долоньки?
Два.
Ми.
Два. Отже, в цьому слові два склади. А в слові лиса спробуємо, давай. Лиса. Скільки?
Два.
Це ж два. Так, молодець. Далі. Слово рак. Давай. Рак.
Рак.
Рак. Скільки складів?
Два.
Ні. Рак. А ну, давай ще раз попробуй.
Дивись. Ра, то, ра, к.
Два.
Ні, сонечко, один. Один зайчик. Рак. Ти один раз ти доторкнулася підборіддям до долоньки. А давай спробуємо бегемот порахувати. Клади долоньку під підборіддя. Давай з тобою разом спробуємо. Б, Г, мот. Ану,
Б, Г, М.
скільки?
Ні, Т, то не склад.
Б, Г, М.
Мот.
М. Т.
Скільки? <laughs> Ну, давай ще раз. Давай я буду промовляти, а ти спробуй порахувати, скільки частинок в цьому слові. Б, Г, мот.
Б, Г, М.
Скільки?
Три.
Три, правильно, супер. А тепер в слові черепаха. Ану, спробуємо.
Чер.
Черепаха.
Чотири.
Чотири. Так. А в слові лимон. Лимон. Лимон.
Три.
Ні. Давай ще раз. Лимон.
Два.
Так, правильно, молодчинка. Ми з тобою будемо тепер кожного заняття рахувати склади в словах. І ти зрозумієш. А тепер подивись на цю картинку. Тут хлопчик, дівчинка і котик. А давай ми їм всім дамо ім'я. Як ти думаєш, як будуть звати хлопчика? Як ти його назвеш?
Назар.
Як?
Назар.
Я не почула, ще скажи.
Назар.
Нормально скажи, Емілія.
Назар.
А, Назар. Ой, яке класне ім'я. Добре, а дівчинку як буду звати?
Софія.
Супер. А котика?
Мурзик.
Супер! А давай ми тепер з тобою відкриємо зошит і спробуємо записати ці слова фішками і поділити їх на склади, тобто порахувати, скільки складів. Я вже намалюю тобі прямокутничок на екрані. Ти знайди клітинку, де ти будеш писати, і теж намалюй такий прямокутничок. Це буде перше слово Назар. Подивись, прямокутничок має довжину три клітинки і одну клітинку висоту. Написала? Супер! А тепер давай порахуємо, скільки ж складів в слові Назар. Поставимо долоньку під підборіддя. Я тебе не бачу, ти де ділася?
Я ручку стала.
Ага, зрозуміла. Постав ручку під підборіддя. Давай. Назар. Скільки складів?
Два.
Два. Дивись, що ми зробимо. Ми цей прямокутничок поділимо на дві частинки. Дивись, ось так. Проведемо лінію. Ось. Бачиш? Зроби так, як на екрані. Вже зробила? А тепер подивись, я тебе позначу, де ж наші склади. Подивись на екран, сонечко. Перший склад. На. Зар. Другий склад. Це у нас перший склад, а це у нас другий склад. Ось так. А тепер давай ми з тобою поділимо на склади слово Софія. Намалюй, відступи одну клітинку, намалюй ще прямокутничок. Це буде слово Софія. Намалювала? А тепер ставимо долоньку і рахуємо. Со, фі, я. Скільки складів?
Три.
А тепер поділимо прямокутничок так, щоб там було три частинки. Дивись. Один, два. І вийшло со, фі, Я. Бачиш? Поділи свій прямокутничок так, щоб вийшло три частинки. Є? Ось перший склад у нас со, другий склад фі і третій склад я. Ось так. А тепер давай ми з тобою намалюємо прямокутничок для Мурчика. Відступи клітинку і намалюй ще прямокутничок. Є? А тепер давай поділимо, ставимо долоньку на підборіддя. Давай. Кажемо мурчик.
Мурчик.
Скільки?
Мур. Зік.
А, мурзик. Мурзик.
Ну, скільки?
Скільки?
Два.
Два. Поділимо цей прямокутничок так, щоб було дві частинки. Зроби так. Дивись, перший склад у нас мур, другий склад зик. Мур, зик. Ось так, бачиш, ми з тобою ділили слова на склади. Молодчинка. Дивимось, хто нас зустрічає далі. Ой. Ага, ось. Скажи, будь ласочка, людина якої професії ти бачиш на екрані? Хто це? Що він робить?
Строє.
Так, це будівельник. А давай ми складемо речення про будівельника. Що будівельник робить?
Будує.
А що він будує? Давай скажемо, що він будує.
Стіну.
Стіну. Давай скажемо, що хай це буде будинок, так? Отже, яке у нас повідомлення вийшло? Можеш повторити? Кажи, будівельник.
Будівельник будує хату.
Так, класно. А це людина якої професії, скажи?
Лікар.
А давай ми про нього складемо повідомлення. Чим займається лікар?
Лікує.
Так, але ти сказала всього лише одне слово. А давай ми зробимо речення. Лікар лікує кого?
Дитину.
А тепер повтори речення спочатку до кінця.
Лікар. Лікар.
Ліку.
Лікар лікує дитину.
Так, молодець. А це що за професія? Хто це? Подивись. Не знаєш? Подивись, що там з будинком трапилося.
Горить.
Так, пожежа. Та хто ж це? Хто у нас гасить пожежу?
Пожежу. Поже.
Пожежу.
Пожежник. Ну, давай розкажемо, зробимо речення з цими словами. У нас з тобою пожежа, гасити і пожежник. Ану, склади речення з цими словами. Починай зі слова пожежник.
Пожежник.
Що робить?
Пожежник туше хату.
Гаш.
Гасить що? Хату. Так, добре, пожежник гасить вогонь. Молодець, адже ми з тобою склали повідомлення, аж три речення у нас вийшло. Ну що, наш цікавий рюкзачок до тебе приніс нові слова. Називай, будь ласка, що це?
Майка.
Майка. А це?
Йогурт.
Так, а це?
Чайник.
А це? Клей.
Клей.
Так, який ж звук повторювався? Майка, чайник, йогурт, клей.
Я.
Й. Й.
Й.
Так, подивись, цей зайчисько дуже любить стрибати. І це йому піднімає настрій. Коли він стрибає, в нього виходить такий звук. Й, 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 Й. Який звук в нього виходить?
Й.
Так, і цей звук у нас приголосний, але треба знати його особливість. Звук Й завжди м'який приголосний. Не треба думати і визначати, твердий він чи м'який. Він завжди тільки м'який. Почула звук Й, одразу пригадай, дві рисочки, м'який приголосний. А тепер знайомся з буквочкою. Оцю буквочку в алфавіті називають йот. Повтори, будь ласка, йот. Але коли ми читаємо, ми промовляємо її як звук Й. Подивись, на що вона схожа.
Пам'ятаєш, у нас щось таке вже було. На яку буквочку вона дуже схожа?
Є.
Так, на буквочку И. Пам'ятаєш, тільки у нашій буквочці І нема такого бантика. Подивись, пам'ятаєш, ми коли вчили буквочку І, в нас вже був такий парканчик з такими дверцятами, але над ними не пролітала чайка, як тут, бачиш? Давай ми з тобою запишемо цю буквочку. Відкривай знову зошит, відступи вниз одну клітинку від попередньої роботи, і ми будемо писати. Постав крапочку.
Є.
Так, а тепер дивись, що ми будемо робити. З цієї крапочки вниз лінію, ще одну, і як буквочка І. А вгорі ось такий бантик. Спробуй написати.
Є.
Є, а тепер маленька, точно так же, як буква И, тільки бантик намалювати треба.
Є.
Ну, давай ще напишемо, ще велику, ще маленьку. Скажи, будь ласочка, яку ти буквочку пишеш?
Д.
Є, молодчинка. <laughs> Скільки ти вже написала, Емілія?
Шість, сім, сім, сім.
Супер! Давай будемо тоді відпочивати, допишеш до кінця рядочку, коли буде вільний час. А тепер у нас руханка. Продовжуємо. Треба знайти, де заховався звук Й, а де його немає. Називай, що це?
Молоко.
Є там звук Й?
Ні. А це хто така? Що за пташка?
Я пташка називається.
Це пташка, її називають чайка. Чайка. Так, а це що таке?
Лінійка.
Лінійка. Є. А оце знаєш, що це таке?
Йод.
Йод. Є там й. Так. А це що?
Стуло.
Є там й? Ні, немає. Молодець. Отже, у нас залишилося три слова. Йод, чайка, лінійка. І у всіх цих словах є звук Й. А тепер де стоїть? В слові чай. Де стоїть звук Й?
М.
Чай. Де він стоїть? На початку, всередині чи в кінці?
Середині.
Ні. Ану, спробуй ще раз. Чай.
Чай. Ну, те.
В кінці.
Так. Бачиш, ми позначаємо двома рисочками, тому що звук Й завжди м'який приголосний. А в слові лінійка де стоїть? Лінійка.
Посередині.
Так. А в слові йогурт.
На початку.
Так, класно, супер. Ну, а тепер давай ближче познайомимося з цією пташечкою. Це пташка чайка, це морська пташка. Вона ловить в морі рибок. Давай розберемо це слово по звукам. У тебе є фішечки? Ти приготувала? Поклади їх перед собою. Повинно бути три фішечки. Будеш називати звук, який ти почуєш, і показувати, який він голосний, приголосний, твердий приголосний чи м'який. Добре? Давай, перший звук в слові чайка. Назви його. Покажи мені фішечку, який він, щоб я могла записати. Так, молодець, буквочка прибігла. Другий звук. Можеш сама сказати?
А.
Так, покажи фішечку. Супер, правильно. А який третій звук? Ану, спробуй сама.
Ні.
Й. А це який звук? Покажи фішечку.
М.
Ні. Ми з тобою вже говорили, що звук Й, так, завжди м'який приголосний. Який четвертий звук? Зможеш сказати сама?
К.
Так, покажи фішку.
Ні.
Ні. Ні, хіба він м'який? Так. <laughs> А ти хитруля, показуєш всі по черзі. Так, ну давай останній звук сама вже.
А.
Показуй фішку. Так, супер. А тепер давай ми зробимо магію. Порахуй, будь ласочка, скільки ти бачиш голосних звуків?
Два.
Так. Скільки тоді буде складів в цьому слові?
Два.
Так, правильно. Якщо два голосних, то два склада. Бо тільки голосні можуть утворювати склад. Без голосного склад не побудується. Молодчинка. А тепер прийшов час почитати. Ти готова? Давай, починай.
Чай. Гай. Лай. Дай. Рай.
Молодець. Далі.
Сій. Пий. Бий. Пай. Сі. Тій.
Ні, с. Тій.
Ті.
Прочитай ще раз.
Сі. Тій.
Стій. Так. А тепер дивись, читаємо і потім по стрілочці йдемо ось сюди, на цей склад. Давай. <laughs> Давай.
Чайка. Гайка. Лайка.
Молодчинка. Далі. Ось так, подивись, ці букви ведуть сюди. Давай спробуємо.
Майка. Чайка.
<laughs>
Байка. Гайка.
Молодець. Ну і все, останнє. Давай, сама. Давай тебе не буду слідкувати сама.
Байка.
Так.
Байка.
Далі.
Майка.
Так.
Чайка.
Так.
Найка.
Клас! Клас! Молодець! Як ти швидко читаєш? Тебе навіть, ух ти, язик, який в тебе красивий.
Т.
Але давай скажемо з собою знову, яка сьогодні буквочка іменинниця?
І. З.
Так. А ти запам'ятала слова, в яких є звук «й»?
Чайка.
Так, а ще?
Чай.
Так. Ще можеш?
Байка.
Так. <laughs> Давай ще подивимося відео. Ой, може, то якісь нові слова ти запам'ятаєш? Які ще слова ти почула, де є звук «й»?
Йогурт.
Так, ще.
Ну, ти казала про чай. А де ми будемо кип'ятити воду для чаю?
Чайник.
Чайник. А яке ти ім'я запам'ятала, де є звук Й?
Смотри.
Так, це твій друг, я знаю, молодчинка. Ну що, ми з тобою вже позаймалися, треба пригадати, що ми робили. Що ми з тобою робили спочатку? Ставили ручку на підборіддя. Що ми рахували в словах? Склади. Повтори, будь ласка.
Клади.
Склади, ти навіть читаєш по складам. Так. А ще ми що робили? Подивись на цю картиночку. Що ми складали з тобою? Речення. Так? Ми складали речення про людей різних професій. З якою буквочкою ти познайомилася?
Д.
Так, а ти запам'ятала, як цей звук, як звучить буквочка в алфавіті?
Й.
Йот. В алфавіті вона має назву йот. А коли ми читаємо, ми читаємо її як звук Й. А скажи, звук Й голосний чи приголосний?
Голосний.
Давай подумай, подумай, щось ти забула. Хіба він голосний?
Приголосний.
Так, ми з тобою вже казали, що він завжди який? Твердий чи м'який приголосний? Як ми позначали його? Однією рисочкою чи двома?
А ну згадуй.
Двома.
Так, тому що він завжди м'який, запам'ятай, звук «й» навіть думати не треба, завжди м'який приголосний. Ми його шукали в словах, бачиш, ми його позначали двома рисочками. А яке ти слово розбирала по звукам? Чайка. І ми з тобою так класно почитали. Отже, домашнє завдання тобі буде дописати буквочку Й, почитати її в букварику. А зараз букварик з тобою прощається, каже тобі до побачення.
До побачення.
До побачення, сонечко.